Дівчата, що тут відправки?
Це все відправки. Цю заскочувати.
Бережно, дозвольте, будь ласка.
У вас тут ще оплатити треба.
Давайте, оплата.
80 гривень. Карта?
Да.
Можете оплачувати.
Дозвольте ще раз. Молодий чоловік, підійдіть, будь ласка.
Гарного дня. Підходьте.
Дякую.
Дивитесь?
Йдемо.
Добре.
Іди сюди.
Мішком.
Дякую. Ваші чеки і підпишіться.
11:34.
Угу. Кукурудзяк Христіна, Чернівці перша.
Да. Да.
Подарунки в опис пише чи як?
Да.
Оцінка?
500 гривень.
Отримувач плати. Олена Дмитро Сума 27 747.
Да.
Мінімально назад нічого виплатите.
Да.
Далі.
А, далі. Секунду, секунду, секунду.
Що пакувати?
Ось ці три.
Ігор Ханський.
Є.